Що неможливо порізати сім раз листок. Перший раз вообще easy катка повніша. Другий раз тоже easy вообще. Даже думати не що. Третій раз. Ну, це вже є претензії. Але easy вообще, все easy, easy катка. Такий був третій чи ні? Четвертий є. П'ятий. І ще два. Ще один, я не пам'ятаю. Шостий. І сьомий, сьомий нереально. Якщо я можу, то підпишись. Я зміг!